Всім привіт! Ось ми і приїхали додому. Замочила свої огірочки. Є більшенькі, є меншенькі, різні. Це свої домашні, не куплені. Вони різного розміру у мене. Приготувала все до консервування. Я ось ось таким кетчупом чилі закриваю в літрові баночки. По цьому рецепту всі їдять в мене огірочки. Інші рецепти нікому не подобаються. Ось таку сіль буду використовувати. Кам'яна. Часник почищу зараз. Насіння горчиці буду кидати в баночку. Перець горошок, оцет отакий в мене я купувала. Для консервації я купую каму. Не знаю, мені більше подобається цей оцет. Ну і все, лавровий листочок баночки. Це в мене п'ять пачок, повинно хватити на п'ять порцій. Ну, я не знаю, скільки в мене буде огірків. Сумніваюся, що п'ять порцій. Так, рецепт в мене такий простий. Ось я вам зніму трохи. шість стаканів води, одна пачка соусу чилі, один стакан сахара, дві столові ложки солі, лавровий листочок, перець, це все кидаємо в баночку. Ось так от. Все буду змішувати в кастрюлі, доводити до кипіння. Як закипить, додаю один стакан уксуса і виключаю. Потім буду заливати огірки і стерилізувати десять хвилин в однолітрові банки. Ось так от. З одної порції виходить три банки літрові, я вже вимірювала. Отак от. Буду працювати. Намила банки, зараз буду ставити їх в духовку стерилізуватися. Поставила банки в духовку, я їх в духовці завжди стерилізую на сто п'ятдесят градусів і вентилятор включила. Минут десять-п'ятнадцять, можна і більше. Поки світло є, стерилізую. Тут вирішила прокип'ятити кришки. Ось така стерилізація в них буде.
Почистила чесничок, сахара відміряла стакан. У мене такий граньоний стакан двісті грам. Я ним міряю і воду, і уксус, і цукор. Ось так от. Огірочки помила, набрала чистенької водички свіженької їм. Нехай стоять. Хтось каже, шість годин треба, щоб вони стояли. Хто як. Вони свіженькі, не м'які, нічого. Нехай постоять ще, поки я готую. Поки банки стерилізуються, хочу показати вам свій декоративний перчик. Ось такий маленький, гарненький. Тут два сорти. Це якийсь Аладдін, мабуть, або це Аладдін. І один просто декоративний називався. Такі перчинки маленькі. Це в мене вдома він росте в горщику. Ось така краса. Ну, баночки мої вже простерилізувалися, охололи, холодні вже. Положила ось на дно горчицю, лавровий листочок, чесничок, перець горошок чорний і перець горошок духмяний. Все, більше нічого туди не кладу. Ось так, підготувала шість баночок. Зараз буду огірочки туди вложувати. А це в мене з того року залишилась баночка таких огірочків. Ось. Ось так вони виглядають. Нічого там більш нема. Але я в тому році кидала ще зонтики укропу. У мене вони були, і я чомусь забула, чи треба їх туди ложити, чи не треба. Ну, я їх поклала в тому році. В цьому році не буду ложити. Огірочки вже положила в баночки, жопки пообрізала їм. Ось так от. Вийшло у мене сім баночок. Зараз буду варити маринад. Почала варити маринад. Поставила його на вогонь. У воду додала дві пачки чилі, бо я роблю дві порції. Одна в мене була велика, одна маленька. Не знаю. Одну велику, одну маленьку вкинула. Додала цукор, сіль, все перемішала і буду ждати, поки воно закипить. Як закипить, потім налью оцет. Ще раз закипячу і буду розливати по баночкам. Рецепт напишу під відео на одну порцію. Одна порція – це три баночки.
Маринад зварився, позаливала я ось баночки, наливаю зверхом, краще хай вильється. Ось так от поставила на стерилізацію. Ось такий там вогник. Я стерилізую в такій мисці, положила на дно рушничок. Все, чекаємо. Почала кипіти вода в мисці. З баночок також йдуть маленькі булячки. Все, чекаємо десять хвилин і будемо закручувати. Все, закатала я свої огірочки, поперевертала, зараз вкрию теплим одіялом. І нехай стоять під одіялком.